Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, вирівняйте свої спинки, і ми почнемо з вами подорож. Але де саме буде сьогодні наша подорож проходити? Давайте з вами дізнаємось. Скажіть, будь ласка, діти, що це таке професії? Сьогодні пропоную вам поговорити про різноманітні професії. Хто знає, що це взагалі за слово? Професія – це добре вміння виконувати певну роботу. Професія потребує певних навичок. Діти, а як ви думаєте, чи багато професій існує в нашому суспільстві? Так. Грамоті вчиться завжди знадобиться. Це професія вчитель. Професія вчителя важлива, бо ці люди вчать дітей у школі, виховують їх гідними громадянинами своєї батьківщини. А зараз відгадайте ще загадку. У школі він вчить дітей, суворий, але все прощає, допомагає стати розумнішою. Все він пояснює. Звичайно, вчитель. Діти, а як ви гадаєте, професія вчитель – це складна чи легка робота? Звичайно, складна. Будь-яка професія по-своєму важка. Саме тому вчителю повинні бути навички вчити. Він повинен все знати. Відгадайте далі. У цій чарівниці, цієї художниці, на пензлі і фарбі, і гребінець, і ножиці вона володіє таємничою силою, до кого доторкнеться, стане красивою. Хто це, діти? Звичайно, це перукар. Перукар нам робить гарні зачіски, може фарбувати волосся. Що він ще може? Робити стрижку, так? Стригти волосся. Ще говорять, що у перукаря золоті руки. Що посієш, те й пожнеш. Це професія агроном. Професія агроном важлива, бо ці люди знають, як правильно вирощувати урожай, особливо зернових культур. Якщо б не було цієї професії агроном, ми б не знали з вами, як сіяти пшеницю, Потім отримати борошно з пшениці і отримати хліб. Ми, уявляєте, життя було б без хліба. Далі професія також цікава. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Будівельник – це також дуже складна робота, тому що треба знати, як правильно зробити цемент, як правильно класти каміння, як правильно стіни рівняти, як правильно будинки будувати. Сім раз відмір, один раз відріж. Це наш кравець. Професія кравець важлива, бо ці люди шиють і ремонтують одяг, дають їм нове життя старим речам. От, наприклад, ви йшли гуляли парком і вирішили сісти на лавку, але ви десь був гвіздок, і ви свою улюблену сукню пошкодили. Кравець вам допоможе. Вона зробить так, що й навіть не буде зрозуміло, що нещодавно там була пошкоджена тканина. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною? Швачка, правильно, це також досить така важка робота, тому що вона шиє одяг. Вони шиють не лише одяг, а вони можуть шити швачки, що ще? Не лише штани, сукні, але вони ще можуть шити нам куртку, пальто, шубу. Щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Це рибалка. Професія рибалка важлива, бо ці люди ловлять рибу, з якої готують смачні страви. Наступно, хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто це, діти? Звичайно, кухар. Кухар – це також важлива професія. Кухар готує смачну їжу. А давайте уявимо, якби в нас не було такої професії кухар. Чи можливо було б життя? Якби не було б рецептів, якби не було б кухарів.
Я думаю, що важко було б, так? Кравець шиє різний одяг для дітей і дорослих, для чоловіків і жінок, зимовий і літній. Вміє тканину відповідно вибрати та фасон. Ми знаємо, діти, з вами, що в нашому світі є дуже багато різноманітних тканин. Тонких, товстих, шовкові, бавовняні, лляні. Дуже багато видів тканин. І саме кравець може підібрати, наприклад, яку можемо тканину ми обрати для того, щоб пошити сукню дівчинці, чи, можливо, пошити джинси. Продавець. Продавець вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Продавці можуть бути в продуктових магазинах, там, де ми можемо придбати з вами канцелярські товари, в аптеці також є продавець. А це також дуже важлива в нас професія. З понеділка до суботи ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Лікар – це також дуже важлива професія. Якби не було в нас лікарів, хто б нас лікував? Хто б нам допомагав народжуватися? Без лікарів цього всього неможливо бути. От, наприклад, болить у нас зуб. До кого ми йдемо? Правильно, до лікаря. Болить у нас животик. До кого ми будемо йти? До лікаря. Чудово. Ще така професія – ветеринар. Ветеринар – це той, хто лікує тварин. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг товариш. Ветеринар. Ветеринар лікує тваринок. Тваринки так само можуть хворіти, як і люди. У них можуть боліти животики, зуби, і навіть вони можуть хворіти, як ми. В них може бути нежить, і в них навіть може бути температура. А ще ми бачимо на малюнку, що може песик поранити лапку. І йому може лікувати ветеринар лапку. А зараз зіграємо в гру. Що ж зайве? Ми бачимо яку професію?
Поліція в нас, так. Що ж зайве, що не потрібно для поліції? Машина, знак чи зебра? Чи, можливо, саксофон? Музичний інструмент. Далі ми бачимо, яка професія? Художник. Правильно. Художнику що потрібно? Пензлик, мольберт, фарби. А чи потрібно йому кермо? Звичайно, ні. Ми бачимо ще одну професію – фермер. Фермер – це той, хто займається тваринами, розводить їх, продає. Так? Що фермеру не потрібно? Фарби. Це професія вчитель. Професія вчитель, перш за все, потрібні діти, тому що вихователь виховує дітей. Книжка потрібна, іграшки потрібні. А що ж їй не треба, то це що? Швейна машинка. Наступна професія – перукар. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що не потрібно перукарю? Правильно, молодці. Далі дивіться, яка в нас професія? Будівельник. Що не потрібно будівельнику? Цвяхи, дощечки, молоток чи каструля? Каструля. Далі в нас швачка або кравчиня. Скажіть, будь ласка, що ж не потрібно нашій кравчині? Голки, гітара, швейна машинка чи тканина? Молодці! А зараз зіграємо ще в одну гру. Ну, я буду вам по черзі показувати, зображення буде з'являтися професії, і ви повинні їх назвати. Правильно, кухар, будівельник, вчитель, прибиральниця, лікар, перукар, художник та балерина. Отже, давайте повторимо, що ж потрібно для кожної професії. Для кухаря потрібно що? Подивіться, будь ласка, уважно.
Каструлі, так? Міксер, ніж з дощечкою та плита. Для продавчині потрібно солодощі, хліб, овочі та фрукти та ваги, щоб вона могла зважити вам фрукти, овочі, так, діти? Далі. Художник. Художнику потрібні пензлики, мольберт, олівці, гумка, з якої він може прибрати те, що не потрібно, і фарби. А що ж вчителю потрібне? Вчителю потрібно глобус, дошка, ученики та зошити. Що ж потрібно вихователю? Вихователю потрібно іграшки, кубики, діти та книжки. А що ж потрібно нашому маляру? Фарби, пензлики, шпатель і ось такі ще фарби. Молодці, діти. Що ж, ми з вами поговорили про професії. Скажіть, будь ласка, чи є якась професія, яка дуже-дуже легка? Ні, кожна професія складна, і кожна професія вимагає навчання. А ким би ви хотіли стати, коли будете дорослими? Молодці, діти! Дякую вам за увагу. До побачення!